Так, зараз буде щось цікаве. Я хочу пончик. Приготуйте мені пончики. Та це легкість.
Okay.
Так, так, буде зроблено. Гарний вибір. О, вони вже почали готувати. Що ж, тісто готове. Виріжемо пончики спеціальною формою. Три штучки буде якраз. Настав час розігрівати пательню.
Awesome!
Головне виставити правильну температуру. Наливаємо побільше масла.
Oh, come on!
Виглядає просто. Ну, добре. Хопа! Томе, не доводь бабусю до інфаркту. Спокійно, все схоплено. Що там у нас далі? Олія. Точняк. Думаю, стільки буде достатньо. Тепер чекаємо, доки нагріється. Що? Ви вже смажите? Ну, гаразд, значить, теж покладу. Один, два, три. Жах! Олія бризкається і кусається. Томе, навіщо ти так багато його налив? Отакої. Потрібно рятувати мої пончики. Який жах! Здається, щось пішло не так. Мої пончики зіпсовані. Ні, це провал. Ну, не переймайся, дорогий. Та ну вас. А ось мої пончики майже готові. Буду їх прикрашати. Виріжемо тут. Ага. Людина їсть очима, тому зовнішній вигляд – це найголовніше. Все повинно бути гарно. Беліссімо. Так, так, досить непогано, але мої пончики все одно будуть кращими і без прикрас. Ось так. Які ви молодці! Ну, а я, я вигадав. Трохи сиру. Ось так. Супер. І зальємо його у форму для пончиків. А для прикраси візьму мій улюблений чітос. Небагато робити молотком. Він взагалі знає, що таке пончики. Є! Використаю його в якості обсипання. Ну-ка. Повинно вийти чудово. Гарно виглядає. Але чогось не вистачає. О, бабусь, можна я візьму в тебе це? Ну, гаразд, бери. Дякую. Пательню можна викинути, а ось плита знадобиться. Далі мені потрібна фольга. Так, загорну мої сирні пончики і відправлю їх прямо на плиту.
Залишилося трохи зачекати. Схоже, все готове. Можна подавати. Краса! Ну, що там у вас? Ух ти, які класні та які різні. Почну з цих. Виглядає апетитно. Ого, а всередині ще й начинка. Це й справді смачно. То що у нас тут? Симпатично. Спробуємо. Це що, просто пончик? Якось не дуже. А це що? А ну-ка. Ух ти, та це ж сирний пончик. Це просто приголомшливо. Все-таки солодке я люблю найбільше. Шеф, ти перемогла. Так, так, я так і знала.
What?
Що ж, наступний лот – сендвіч. Без проблем. Ну ні, ти мене не обіграєш.
Okay.
Ах, це я знаю, але я зроблю солодкий сендвіч. Мені знадобиться трохи нутели. Так. Намазуємо. Готово. А далі мені потрібні маршмеллоу. Так. Ідеально. І, звісно ж, шоколадка. А ще додамо райдужних мармеладок. Обов'язково треба додати соус. Буде солодко і дуже смачно, а головне гарно. Ось і готово. Так. Трохи присиплю для краси. Готово.
I've got it. Oh, come on!
Жах, скільки цукру. Зроблю я звичайнісінький сендвіч. Небагато шинки та сиру. І залишилося все це лише підсмажити.
Awesome!
Чудово!
Okay.
А зараз перевернемо і скоро буде готово.
Oh, man!
Боже, жодної оригінальності. Так, хлібчик гарненько засмажимо. Перфекто!
Cool!
Листя салату, помідорки. А тепер сендвічі без м'яса. Що це? Мій секретний інгредієнт. Равлики французькою. Ось так ось. Який жах. Потрібно звільнити цих красунь від панциря. Мені зараз стане погано. Фу, ніколи не зрозумію цю вишуканості. Який жах. Ще якісь мушлі. Ці мідії чудово підійдуть моєму сендвічу. Ну і гидота. Фу, який жах. Це називається висока кухня. Чогось не вистачає. Точно, сир дорблю. Він чудово поєднується з морепродуктами.
Ну все, це остання крапля. Бабуся, не вимикайся.
Oh, man!
Ну от і готово.
I got it!
Кошмар якийсь. Ну що, ви готові? Ух ти, який класний сендвіч. Почну я з цього. Ой, фу, що це тут таке? Гидота. Жахливо.
Oh no!
Це виглядає більш апетитно. Спробую. Смакота. Я дуже люблю солодке, дуже смачно. Так, ну і останній. Яка смакота! Це просто супер! Бабуся, ти молодець! Смакота, вітаю тебе! Ура, ура! Ну і що там далі? А тепер я хочу Цезар. Круто! Ну, нарешті. А це що? Ну, почнемо. Різати помідори важче, ніж здається. Ну, що це таке? Ну, тримайтеся, помідори. Я зараз з вами так розправлюсь. Гей, що ти робиш? Акуратніше, юначе. Це ж так просто. Ось, дивись. Раз і два, раз і два, раз і два. І все. Все порізане. Додаємо листя салату, та й куди ж без курочки? Та й побільше. Чудово! Чудовий салат. Ох уж ці дилетанти. В мене є ідея. Трохи свіжої руколи та секретна суміш. Все в блендер і гарненько взбиваємо. Запускаємо. Чудово! Ось і готово. Викаблучниця. Знадобиться невеликий сотейник. Виливаємо в нього всю жижу. Та що вона взагалі таке робить? Гадки не маю. Дивно. Ну, добре, неважливо. Великий шприц та трубочка. І відбувається магія. Ковбаска за допомогою молекулярної кухні.
Okay.
Додамо листя салату, помідорки, ну і, звичайно ж, курочку.
Come on!
Такі шматочки цілком підійдуть. Також потрібно додати трохи сухариків. Вони завжди додають приємний смак. Ну і, звичайно ж, сир. Готово. Точно, мало не забула. Треба натерти трохи сиру. Ось так. Гей, що відбувається? Різати овочі так весело. Ну ось, знову у мене нічого не виходить. Вигадав! У мене є класна жуйка. Використаю її в якості листя салату.
Okay.
Виходить дуже симпатично. Прикрасимо блюдо мармеладним оком. Додамо маршмеллоу та мармеладних черв'ячків. Ось вам і весь салат. Все готово. Повний несмак. Люба, ми готові. Ну, подивимося. Почну з цього. Е, а що це? Ой, фу, ну і погань. Однозначно ні. А тут у нас що? Ну-ка. Ну так, звичайний салат, нічого такого. А тут це щось цікаве. Ух ти! А ось це дуже смачно. Це однозначно переможець. Ура! Так, перемога! О, яка тут катана є! Та я з нею виглядаю, як справжній ніндзя. Кія! Бережись, злочинці! Привіт, я на виклик. Нікого не викликали? Ану, покажіть, що у вас у валізі. Потрібно перевірити. Ставте сюди. У мене тут і градусник та інші лікарські предмети. У нас ніхто не хворіє. Забирай свій градусник і йди. Ну як же не хворіє ніхто? Дивіться, яке у вас бліде обличчя. А, в такому стані в жодному разі не можна працювати. Приступаю до лікування. О, ні. Та знаєте, ваш метод мене вилікував. Проходьте скоріше до ваших пацієнтів. Ось ваш пацієнт тут. Лікар, нарешті, я вас так чекав, у мене живот болить, помираю. Приступайте до лікування, не заважатиму.
Okay.
Здається, вона пішла. Йди швидше до мене. Ну що там? Сподіваюсь, ти все зробила, як ми домовлялись. Все зроблено у найкращому вигляді, дивись. Не зрозумів, це що? Ось так, будь ласка, твій бобик, як ти й просив. Апчхі! Ні, у мене алергія. Скоріше прибери його від мене. Оце ти розчихався. Тобі терміново треба зробити укол. Ні-ні. І взагалі, в тебе втекло кошеня. Швидше лови його. Яка шоколадка? Що це? Хто бігає у мене під ногами? Це монстр? Зараз як заарештую його. Ану йди до мене, маленький пухнастий монстр. Кошеня! Кошенят не заарештовують, тож біжи швидше, поки я добра. Що? Кис-кис-кис.
Яке м'яке приземлення. То треба терміново забрати котика. Обійшлося без сильних травм. Цього злочинця я спіймала. Від мене ніхто не втече. Привіт, а я тут прибратись прийшла. Треба оглянути вас уважно. Ну поверніться. Від мого уважного погляду ніхто не втече. А я маю для вас подарунок, смачна шоколадка. Ну добре, я піду. Стояти не так просто. Покажи, що в тебе знаходиться у відрі. От вредна. Ну нічого, у мене є ідея. Яка ж тут брудна підлога, треба терміново помити все до блиску. Прибирання справа дуже відповідальна. Чистюля. Мити, мити, все терміново помити. Ой, відро забула забрати. Ой, як багато бруду у вас. Ну ось, Енді, скоріше сюди. Я тебе не одразу впізнав. Яке маскування. Ти принесла мого бобика. Поки ніхто не побачив, швидше його забирай. Ось він, добрий твій друг. Я не зрозумів, це не Бобік. Він не вміє дихати під водою. Це золоті рибки. Тихіше, тихіше, охоронець іде. І куди мені сховати рибок? О, унітаз, точно. О, ні, я спіткнулася об відро. Який гуркіт. Що тут за шум? Що відбувається? Я не розумію, про що ви. Це все я, вибачте, живіт так сильно прихопило. Все, й ходімо, не заважаємо моєму в'язню. Фух, здається, пішли. Потрібно швидше перевірити, як там рибки. Ну, з ними все добре. Тільки це не мій Бобік, за яким я так сильно сумую. Мій любий друже, коли ж я знову тебе побачу? I love you. Привіт! Я тут прийшов лагодити ваші труби. Ну добре, тільки спершу покажи, що в тебе в валізі. Починай огляд. Начебто все в порядку, забирайте. Почекай, у мене тут така проблема. Мій улюблений стілець зламався. Полагодь, будь ласка. Полагодити? Ну гаразд, у мене якраз є потрібний інструмент. Тепер ваш стілець буде як новенький. Залишилось тільки наклеїти ось так. Все, приймайте роботу. Ну ти й мастер, звичайно. Добре, йди давай. Так я й сама можу. Ну і майстри пішли. Скотчем відремонтував. Бобік, зовсім скоро зможу тебе побачити вживу, а не на картинці. Зовсім трохи залишилось. Що тут лагодити? Поломка далі, проходь вперед. Не зрозуміла, що там відбувається. Ось тут нам потрібно поміняти лампочку, проходьте, будь ласка. Ну, привіт. Відійди від ґрат. Ніхто начебто не дивиться. Я маю щось придумати, щоб передати Енді його вихованця. Подивимось, що у нас тут є. Так, молоток, це те, що потрібно. Зроблю велику дірку. Не справляється. Тут мені точно допоможе дриль. Як продірявлю тут стіну. О, ні, і вона не справляється. Треба щось потужніше. Точно, тепер стіна точно не встоїть переді мною. Зараз на один-два і пророблю дірку.
У вас там все гаразд? Так, все гаразд. Ось так цю стіну. Готова, приступаю до найважливішого. Ну, привіт, Бобік. Час до свого господаря. Який же ти в нього милашка, собі б забрала. Ну все, лізь, швидше в дірку. Щось я не зрозумів. Кого це там мені передають? Щур у стіні? Здається, земля йде з-під ніг. Що трапилось? Чому ти лежиш на підлозі? А що це там у стіні? Щур? Здається, я падаю. О ні, що тут сталося? Прокиньтесь! Пацюк, мій любий, як ти там? Тебе ніхто не скривдив? Іди до мене, моя гарна. Злякала тебе ці дивні хлопці, але я тебе ще не боюсь. Тепер ми дружитимемо. Поки нікого немає, можна перекусити. А це ще хто? Привіт, я тут вам привела самого небезпечного злочинця, містер Тхір. Можна мені розглянути? Дивіться, одне обличчя. Дуже схожий. Вважаю, що це він самий. Проходьте швидше, посадимо цю злодюжку в в'язницю. Знатиме, як порушувати закони. А де мій банан? Він же щойно був тут. Нічого не розумію. Це було простіше простого. Хто це там прийшов? Це я. Принесла твого друга. Ура, я щасливий. Це знову не Бобік. Він навіть на собаку не схожий. Ось би зараз на тиху годину. Що це та таке? Ти мені когось нагадуєш. Десь я тебе бачила. Позбавлю тебе від вусів. Це дуже боляче. Я знала, що вуса штучні. Ти потрапила. Тепер я заарештую тебе. Ось як візьму свою палицю. Дивись, яка. Зараз ти отримаєш. Я ще той злодюжка. Тепер скажи пока своїм статцям. Ніяково вийшло. Швидше треба надіти назад. Всі довкола сміються. Швидше піду звідси. Здається, я спіткнулась. Так тобі й треба. Ах, ти смієшся? Ну, я зараз тобі покажу, як треба сміятись. Кому тепер смішно? Знатимеш, як мені підніжки ставити. Везу, везу, смаколики везу. Стій, що це у вас в візку? Спеціальна їжа для ув'язнених. Давайте подивимось. Бургери, картопля, смакота, аж слинки потекли. А що ще маєте? У мене багато смакот. Дивіться, це для вас. Найсмачніші крильця. Для мене велике спасибі. Я якраз голодна, можете приїжджати. Зараз смачно поїм. Щось не так з цим шматочком. А, кухар, обдурити мене вирішив. Ну, я тобі зараз покажу. Енді, скоріше йди сюди. Ну, хто там мене турбує? Хіба зараз обід? Ну ти що, це я? Я тебе одразу не впізнав. Ну що, ти привезла мого Бобіка? Звичайно, він тут. Дивись, який милий. Ось твій Бобік. Як ти й просив. Ну ти чого? Як можна сплутати собаку з кроликом? Ховаймо швидше. Так, кухар, щось їжа в тебе дивна. Ти не справжній. Зараз дізнаюсь. Хочете фокус? Ставимо так? Дай сюди. Зараз я точно знайду те, що ховаєш. Нічого не ховаю, самі ж бачите.
Не знаю, як ти це провернув, але я доглядатиму за тобою. А ти з нею заразом, так? Ну показуй, що там в тебе. Зараз я все знайду. Яка я таки хитра? Мене не розкрили. Ось куди я сховала цього милого кролика. Ходімо звідси, мій гарний. Подивимось, цього разу у нас тут хтось прийшов. Стояти, проходу нема. А тут до свого коханого прийшла відвідати. Це ваш чоловік? Вітаю. А це ваша дитина? Так, тільки, будь ласка, він тільки заснув. Вибачте, не подумала. Проходьте. Зараз побачимо нашого тата. Нарешті я тут. Енді, я тобі декого привезла. Вгадай, хто знаходиться у цьому візку, дивись. Бобік, друже мій, як же я за тобою сумував. Іди скоріше до мене. О, ні, він тікає. Скоріше лови його, тільки не це. Як смачно пахне сосиска. А це ще що за гості у мене? Чому тут ходить собака? Ну, привіт. Ти тут звідки такий? Сосиска. О, ні, допоможіть! На мене напав собака! Бобік, Бобік! О, ні, здається, проблеми. А доки він не бачить, я заберу ключі і швидше звільню хлопця. Я до тебе з добрими новинами. Візок більше не потрібний. Тепер ти будеш на волі. Круто! Скоріше відкривай цю решітку. Здається, не той ключ, не підходить, потрібен інший. Допоможіть, врятуйте, на допомогу, сосиска! Вона точно відволіче собаку. Треба її схопити. Ось так. А тепер ну йди сюди. Заарештую тебе за напад на охоронця. Ти здорово влип, пес. Ось так, у наручники тебе. А тепер відведу тебе до камери. Охоронець, ми не встигли втекти. Ну ось, знайомтесь, це ваш новий ув'язнений. Ось так нападати на охорону, будеш знати. Енді, тримай сусіда. Бобік, друже, як я радий тебе бачити. Місія виконана, настав час іти. А куди зібралась, ти тепер теж сидітимеш в одній камері з цими хуліганами. Ну ось так. Я сумував, Бобік, песик мій. Тепер усі хулігани там, де треба. Випустіть нас, будь ласка. Як же ми тут утрьох з песиком? Нічого страшного. Ось вам сосиска, приємного апетиту. А мені все одно де, головне поряд з найкращим другом. Пунки обійшло його калимагу. Навіщо Кенді така коробка? Що вона збирається робити зі своєю машиною? Все дуже просто. Я хочу перетворити свою симпатичну машинку на щось по-справжньому круте. Чула, зараз усі фанатіють від рожевого кольору, як у лялечки Барбі. То чому б не перефарбувати свою малечу? Одночасно з тим я зроблю її ще набагато м'якішою та затишнішою. Є! Тепер настав час зайнятися колесами та фарами. Звичайні диски – це надто нудно. Ось коли вони стануть рожевими, буде набагато гарніше. А для фар я маю іншу ідею. По суті, фари – це очі машини. То чому б мені не прикрасити їх довгими віями? На мою думку, це просто геніальна ідея. Піт, тепер твоє відро тьмяніє порівняно з моєю машинкою.
Oh my God.
Ах, так! Що ж мені тепер робити? Точно! Я теж можу прикрасити свою тачку. Потрібно замовити необхідні елементи. О, як швидко все привезли! Велике дякую! Отже, я вже можу розпочати процес модернізації своєї машини. Для початку мені знадобиться балончик із чорною фарбою. Нею покрию всю поверхню своєї тачки. Дивіться, як вона одразу погарнішала. Далі підуть накладки на диски, щоб теж зробити їх чорними по-справжньому чоловічими. Але це ще не все. Потрібно наліпити на машину елементи декору. Наприклад, золоті шипи виглядатимуть дуже непогано. Так само, як і черепи на колесах. Ось так ось. Ого! Піт, що ти зробив зі своєю машиною? Я її модернізував. Заздриш, вже хочеш на ній покататись. Думаєш, я так легко здамся, якби не так. Облицювання було недостатньо. Отже, тепер треба зайнятися нутрощами. Насамперед потрібно прикрасити кермо. Так буде не лише красивіше, а й набагато зручніше.
Nice.
Тепер потрібно покрити рожевим хутром сидіння. Ось так ось. Буде чудово. Дивіться, як це дорого виглядає. Іграшка під дзеркалом та ще трохи хутряних рожевих деталей не завадять. Тепер моя машинка і усередині виглядає гламурно. Останній штрих – стрічка, що світиться. Вона вкотре наголосить, який колір я люблю найбільше. Здається, Кенді прикрасила і салон машини. Я не можу відставати. Точно, у мене з собою є деякі прикраси. Думаю, їх вистачить, щоб прикрасити мій салон. Почнемо з ланцюга, яким я обмотаю кермо. Тільки подивіться, наскільки він став крутіше виглядати. Але це ще не все. Наступний мій хід піде череп на важелі перемикання передач. Якщо черепа скрізь, то нехай буде так. Можна і під дзеркало повісити. Дивіться, як брутально і просто круто це виглядає. Але на цьому черепи не закінчуються. Чому б не повісити один на кермо? Тепер мене поважатимуть усі водії, що проїжджатимуть повз. Хм, невже Піт теж прикрасив салон? Знову ці безглузді й страшні черепи. Гаразд, моя машинка все одно привабливіша. Саме час подумати про розваги. Поки машина стоїть, то майданчик навколо неї можна перетворити на зал занять йогою. У мене з собою є все, що потрібно. Килимок, водичка і навіть монітор, по якому я й дивитимусь заняття. Що ж, приступаємо.
Слухай, Кенді, ми теж хочемо зайнятися йогою, можна? Звичайно, разом веселіше. Смакота яка! Стоп! Чим це там дівчата займаються? Я тут їм бургер, а вони вирішили скинути пару кіло? Ні, я такого допустити не можу. Я теж зроблю зі своєї машини справжній спортзал. У мене є ціла коробка відповідних пристроїв. Який спортзал без гантелей? Ось так ось. А кому їх мало, є справжня гиря. Ой, до речі, дуже тяжка. Фух, ні, мені й гантелей вистачить. Дівчата люблять підкачаних хлопців. Потрібно привести себе у форму. Привіт, Піт. Ти ж не проти, якщо ми тут із тобою позаймаємось? Давайте, підкачаємось разом. Так, так. Здається, недалеко гарні хлопчики.
Hey.
Може, підемо познайомимось з ними? Давай. Гей, дівчата, ви куди? А як же я? Не думала, що мене так швидко зрадять усі мої подружки. Давай же, ще трохи. Я майже тебе зробив. Так, так. О, ні, тільки не це. Як завжди, зарядка сідає в самий невідповідальний момент. Але, здається, я знаю, чим зайняти банальний телефон. Чому б мені не зробити ігровий клуб прямо у багажнику своєї машини? Сюди відмінно влізе величезний телевізор, на якому я буду грати. А далі в хід піде приставка та класні джойстики.
Awesome!
Але ж треба ще десь усидіти. Треба вирішити це питання. Ось такі крісла у вигляді мішків підійдуть ідеально. Взяв джойстик, завалився на крісло, увімкнув гру. Ось що таке справжній рай.
Awesome!
Піт, та ти геній. Сідайте, будемо грати разом. Ура! Як чудово! Чому так багато людей? О, Піт зробив ігрову зону. Ну ось, я знову одна. Хоча я знаю, як переманити всіх до себе. Незабаром вони награються в свої іграшки, і їм обов'язково захочеться рухатись. Тому чому б не організувати для них концертний майданчик? Все необхідне у мене є. Ой, важко. У мене навіть дискокуля є.
Awesome!
Круто, правда? Вечірка розпочалася. Саме час для танців. Ух ти, Кенді, та це справжня дискотека. Саме час потанцювати.
Здорово!
Oh.
Ну ось, а мене всі кинули. Піта шкода. Слухай, Піт, а йдемо танцювати з нами. Там весело. У мене є ідея краще. Дивись, спеціально для тебе я припас рожевий джойстик.
Okay.
Може, разом пограємо? Як це мило! Звичайно, давай. Сюди, ось так, отримай. Я буду першим. Піт, виявляється, ти дуже милий. Кенді, ти теж. Я радий, що ми впізнали одне одного краще.